Такий аксесуар, як каска, вже став символом Євромайдану. Новий тренд української моди підтримав і Степан, прихильник ідеї Євромайдану. У такий спосіб активіст вирішив розворушити Дніпропетровськ, повернувшись зі столиці. Я бачив, що люди касками. Спочатку це як вначале защити, потім їх почали розрисовувати виглядало забавно і в принципі весело. Тобто це відражає, як по отражається дух майдану, який настроен совсем дружелюбно і не злой. Дніпропетровськ, годі он и тоже наполнен вот этим вот движением и идеями, которые двигают Майдан. Он тем не менее всё равно находится в каком-то анабиозе, кроме тех редких митингов, которые у нас тут проходят по воскресеньям, да, или вечерами вот здесь вот на Европейской площади собираются люди. Фактически ничего не происходит. И я подумал, что могу лично я сделать для того, чтобы Евромайдан был более заметен. Помаранчевий колір нагадує Майдан. Петриківка як культурне надбання ЮНЕСКО символізує прагнення до Європи. Розписати каску під євро допомогла художниця Ксенія, знайома Степана. У своєму онлайн щоденнику активіст закликає носити Єврокаски та ділиться результатами експерименту. Розповідає, що люди на таку Єврокаску реагують позитивно. Ми запитали дніпропетровців, з чим вони асоціюють такий аксесуар. Тарківський розпис напевно. Ну і враховуючи всі, що відбувалися на Майдані, враховуючи те, що проходить мирним шляхом, це ну, можна навіть символом майдан. Навірно, в зв'язку з подіями, які зараз у нас в страні працюють, навірно, це якісь революційні навірно, да, соби з України. А ви знаєте, взагалі символом чого може бути така каса? Подумайте. Сімвола українського э, строїтельства государства невірне у майбутньому Степан планує поширити ідею обміну касками з емблемами різних міст в інтернет мережі і вже готовий обміняти свою євроказку на іншу розмальовану у Львові если бы можна було бы організувати например, сайт, на котором люди могли би виставляти е, собственноручно розрисовані каски і меняться ими с людьми з других городов. Представляете, як замечательно чоловік горловки з горловки меняется з кем-то из Львова Київ, с Одессой, там Керч с скалакалами. какой-то. Анна Ліза Миліченкот Дмитро Польшак 9 канал новини?